Далі говоримо про ситуацію на фронті, зокрема на Харківщині, в районі ЛИПЦІ. До нас вже долучається начальник штабу батальйону розвідки 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія», позивний «Вовк». Вітаємо і дякуємо, що сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру.
Вітання.
Вітаю, шановна студія, вітаю глядачі.
Розкажіть, як минула ніч, яка загалом ситуація в зоні відповідальності вашої бригади зараз?
Ніч минула в цілому спокійно, обстановка не відчула якихось значних змін. Противник періодично продовжує прощупувати наші бойові порядки, нашу оборону, однак вона вибудована якісно. Ми відбиваємо усі спроби ворога і не даємо йому наблизитись навіть близько до позицій нашої піхоти. Робимо це за допомогою дронів, насамперед, різних типів. Тому ворог успіху не має.
Зараз чи маєте інформацію, чи росіяни, можливо, стягують якісь додаткові сили, техніку в зону вашої відповідальності?
Саме в зону відповідальності нашої бригади не зафіксовано якогось надзвичайного зростання інтенсивності противника. В принципі, плюс-мінус все так само, як і в минулі тижні. Противник час від часу, звісно, робить спроби і штурмових дій, однак вони безуспішні. Остання спроба була нещодавно. Дві групи ворога намагалися наблизитися до наших бойових порядків. Вони як дуже люблять застосовувати всякі відволікаючі маневри, там запускали димові завіси по усьому району, звідки вони намагались висунутись. Однак, по факту, закінчилося це тим, що ми ще на рубежі висування знищили одну групу на мотоциклах та іншу піхотну групу вже під час пересування почали методично знищувати. У підсумку жодна з груп не дійшла до наших бойових порядків, тому спроба була досить жалка з боку ворога.
Ви якраз зазначили про успішну ліквідацію ворога за допомогою FPV-дронів, а от з боку російських військових, до яких дій вони зараз частіше всього вдаються щодо використання зброї, маю на увазі, ну і, зокрема, складова з БПЛА, наскільки активно вони її використовують, яких саме дронів у них зараз багато?
У них зараз дуже багато дронів типу FPV «Камікадзе», це їхній основний засіб ураження, в принципі. Артилерію вони використовують теж досить значно, але у них є досить відчутна проблема з БК, тобто снарядів у них дуже обмежена кількість. Тобто це зовсім не 22-й рік, не 23-й, коли у них були значні запаси. Зараз ми спостерігаємо те, що І вони змушені економити, ми це розуміємо із інтенсивності обстрілів, із перехоплень. Їм поставляють снаряди корейські, Північної Кореї, дуже низької якості. Вони всі дуже з цього приводу демотивовані, так би мовити, їхні артилеристи, бо ці снаряди реально вони низької якості, там зовсім інші допуски, зовсім інше застосування і низька ефективність. Тому FPV камікадзе для них це зараз основний засіб. Інші типи БПЛА, типу там важкі бомбери, ті, які активно застосовують сили оборони, противник застосовує дуже обмежено, так би мовити, ці перегони у технології, вони трошки відстали від нас. От, тому тут у нас є перевага.
Тобто, що ви
Активно противник застосовує зараз FPV камікадзе на оптоволокні. От тут вони справді досить непогано себе показують. Ну, ми їм протидіємо не гірше, звісно, але тут вони справді мають успіхи, деякі екіпажі досить фахові, ми з ними постійно боремось. Якось так.
згадували ще про мотоцикли. Як часто росіяни використовують якраз таку, ну, не прямого військового та призначення техніку, і чи, можливо, вдаються до ще якихось новацій або незвичних підходів?
Ну, насамперед, тут слід зауважити, що вони використовують мотоцикли не від хорошого життя. А насамперед тому, що, по-перше, бронетехніки запасів у них теж майже немає. Ми дуже рідко спостерігаємо бронетехніку зараз, хоча спочатку, там, коли ми тільки почали здійснювати оборонні дії на Харківщині, її було значно більше, і штурми з бронетехнікою застосовувались ворогом активніше. То зараз ми майже не спостерігаємо такої історії, бо значну частину бронетехніки вибили сили оборони, вибила наша бригада, зокрема. І противник змушений, по-перше, економити, по-друге, є така думка, в принципі, частково вона підкріплена, що чим менше ціль, тим важче її вполювати за допомогою БПЛА, тим самим FPV «Камікадзе». Але ворогу це не дуже допомагає, у нас дуже фахові пілоти, вже досвідчені, швидко навчаються, тому, я ж кажу, те, що вони роблять на мотоциклах, от минулого разу для них закінчилося це дуже погано, бо ми їх виявили завчасно і рознесли, в принципі, на рубежі висування, вони навіть не встигли, поки вони там духом збирались. На цьому все закінчилось для них.
Щодо ресурсів живої сили ворога, які є зараз на тому відтинку фронту, чи відчуваються в них, можливо, якісь проблеми з особовим складом і їхньою кількістю, власне?
Проблеми з якістю особового складу у них відчуваються, звісно. З кількістю я би не сказав, що у них якісь проблеми. Більша частина людей – це добровольці, так би кажучи. Тобто люди, які просто пішли заробляти таким способом кошти.
виходячи з бажання там якось підвищити свій соціальний статус Російській Федерації, що має обмежене коло способів, так би мовити. І з розмов з полоненими так само ми, тобто, коли дізнаємося їхні реальні причини, вони насамперед чесно кажуть, що ну, гроші хотіли заробити швиденько і втікти назад. Тому дефіциту у них, на жаль, немає, враховуючи високий рівень бідності Російської Федерації, ті гроші, які їм платять, вони справді досить значні, і це стимулює їх іти і класти тут голови.
Ви згадали про розмови з полоненими. А за останні тижні чи були випадки, коли росіяни здавалися в полон або їх вдавалося брати в полон?
Ну, скажімо так, за останні тижні не було, однак за останні місяці було і досить багато. Досить багато. Вони нам дуже багато цікавої інформації наговорили і в цілому були нам дуже корисні. Зокрема, під час наших активних минулих наступальних дій на нашому напрямку, коли ми звільняли територію, то ми позбавили ворога у певній лісопосадці логістики взагалі, тобто перекрили їм можливість того, щоб їм постачали їжу, взяли під вогневий контроль усі їхні логістичні шляхи. І у підсумку, оскільки вони ж ніколи не відступають, їхні командири не вважають, що це взагалі допустимо, то вони там гнили в окопах без їжі, без ліків дуже довго, і тому досить охоче здавалися в полон і були дуже демотивовані і дуже скаржилися на своє керівництво, жалілися, так би мовити.
Ви якраз зазначили, що цікаві речі розповіли полонені росіяни. А що саме, як про, можливо, про мотивацію, чого йдуть воювати? Ви згадали, зокрема, про те, що більша частина із них іде просто заробляти гроші. Інші якісь мотиви, можливо, розповідали?
Ви знаєте, розповідали частково, але це все другорядне. Тобто насамперед це гроші, але інколи вони самі собі намагаються якось пояснити, типу, що ну, ми не просто за гроші пішли, а ще й там бандерівці тут там утискали російськомовних і так далі, транслюють просто наративи російської пропаганди, але фактично першочергово гроші, і це прослідковується навіть у розмовах тих людей чи не людей, які, ну, стверджують, що вони ідейні. По факту все одно у підсумку виявляється, що це насамперед гроші.
Також хотіла запитати про вже рекрутинг до вашої бригади, до, можливо, вашого вже конкретно і батальйону. Зараз хто найбільше потрібен і чи це ми говоримо про певні навички, чи просто достатньо зараз мотивації, бажання?
Щодо рекрутингу, найпростіший шлях потрапити до нашої бригади – це 4 трійки, набрати з будь-якого номеру телефону. Також можна перейти на сайт бригади, там теж можна і долучитися до нас, і підтримати, бо зборів дуже багато, потреб дуже багато, насамперед на дрони. Люди нам потрібні досить різноманітних напрямів, спеціальностей. В чому наша перевага в порівнянні там з іншими бригадами, з деякими, так, не можу сказати, що з усіма, але ми насамперед підбираємо посаду військову людині під її фах цивільний, під її навички, під її схильності, під те, що вона бажає. Тобто, грубо кажучи, якщо людина була в цивільному житті там інженером якимось талановитим, так, то, скоріше за все, вона буде там БПЛА збирати, застосовувати свої навички. Якщо водієм, то машину водити. Тобто ми саме за ефективність і підбираємо під фах людей їхні обов'язки, і в цьому, в принципі, наш секрет, бо людей, звісно, обмежена кількість в цілому, да, в порівнянні з росіянами, і нам треба максимально ефективно їх застосовувати. Тому, якщо хочете доєднатись і потрапити саме туди, куди ви хотіли, і займатися тим, що б хотіли, то, скажу, 4 трійки з будь-якого номеру, і все буде добре.